Вишиті предмети – це було і головним, головною прикрасою будинку, святкової кімнати. І наречена, коли запрошувала на сватання, а потім на саме весілля, ціла кімната оформлювалася результатами її роботи. Тобто це була величезна кількість, і в цьому її не тільки наречена вишивала, от дев'ять предметів сама наречена мала вишити. Це в основному була сорочка для нареченого, його, ну, костюм фактично для нареченого. Потім дуже цікаві підв'язки для шкарпеток, які я вже показувала, які ми ще плануємо відтворити в проєкті. Це обов'язково був кисет. Це міг бути для дуже статусної річі годинника чохол, вишитий золотом. Ми його вже вишили, я показувала в нашій експозиції. Це була хусточка для нареченого, це був очкур. Очкур – це пояс нареченого, це білий пояс, який вдягався тільки чоловіком під час весілля, а на ньому було дерево життя. Ну і сумочка для Корану – це особлива деталь, яку дівчина вишивала з особливим трепетом, бо вона з цією сумочкою для Корану входила в родину. І член, маленький член родини її, це міг бути братик, міг бути родич маленький, приносив цей духовну складову в нову родину. І за це отримав великий подарунок. Це була дуже почесна місія.